Це таке відчуття, що розумієш, що не зря була пророблена ця вся робота, і дає стимул тренуватися далі, досягати ще таких медалей і не зупинятися.
Нещодавно Анна Колотурська повернулася із королівства Бахрейн. Там чернігівська боксерка виборола першість на Всесвітній гімназіаді.
У Ані були дуже, дуже гарний виступ. В першому бою нам трошки не повезло тим, що наша суперниця була хазяйка турніру, представниця королівства Бахрейн. І тут не можна боксувати на рівних, тут треба перемагати з добрим запасом. Але Аня впоралась і перший бій завершила достроково.
Далі на Анну чекав поєдинок із чемпіонкою Азербайджану. Переглянувши попередні бої та проаналізувавши помилки, які робить суперниця, наша боксерка здобула впевнену перемогу одноголосним рішенням суддів. Окрім золота із Всесвітньої гімназіади в Бахрейні, Анна привезла безліч вражень та спогадів. Зізнається, особливо здивувало, як іноземні спортсмени підтримують Україну у її боротьбі з російським агресором.
Дуже багато нових знайомств, як з України, так і з-за кордону. Там є інші дівчата, хлопці. Ну, це просто все згадується і завжди залишається в пам'яті. Нас підтримують, ходять, говорять, що Україна переможе. І це дуже приємно чути і розуміти, що вони за нас.
Попри завантажений тренувальний графік та постійні змагання, Анна встигає здобувати освіту за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Відверто каже, тримати такий темп життя непросто, але відступати не в її характері. Тим паче навички, здобуті під час навчання, допомагають і у боксі.
Щоб боксувати, треба теж розуміти, що ти робиш. Тобто знати, де зробити яке защитне дійство, десь там удар, де ще щось. Ну, тобто це все теж треба розуміти.
За можливість вільно крокувати обраним шляхом та гордо представляти Україну на світовому рівні, Анна завдячує не тільки своєму тренеру, який є підтримкою у всьому, але й нашим Збройним силам. Вона, як і інші українські спортсмени, підтримує відмову виступати на змаганнях із росіянами. Саме через це дівчина не поїхала на нещодавній чемпіонат Європи.
Нас пустили на чемпіонат Азії, який проходив в Абу-Дабі, Арабські Емірати, і вона там виборола срібну медаль. Хочу зразу сказати, що чемпіонат Азії більш важкий, ніж чемпіонат Європи. Суперники дуже потужні.
Далі на спортсменку чекає відбірковий чемпіонат України, де вона змагатиметься за право виступати на європейських змаганнях. Там Анна боксуватиме три раунди по три хвилини в наступній віковій групі.